Доброго дня! Вас вітає інформаційний вісник Вінницького апеляційного адміністративного суду. Сьогодні ми ознайомимо вас з актуальними подіями, які відбулись у суді протягом травня. Дивіться у випуску. Інформація про розглянуті справи. Коментар судді-спікера ВААС Тетяни Драчук щодо резонансної справи. У ВААС відбувся круглий стіл «Судова практика. Вплив на суддівську кар'єру». ВААС підтримав традицію святкування Дня вишиванки. Працівники апарату суду підтримали проект «Рухаємо Вінницю». Голова суду Віталій Кузьмишин взяв участь в обговоренні європейських стандартів у галузі судового адміністрування. Керівники структурних підрозділів ВААС та їхні заступники навчались основам ефективного управління персоналом. Суддя ВААС Юрій Полотнянко взяв участь у семінарі на тему «Вища рада юстиції та її роль у реформі судової системи України». З січня по травень дві тисячі шістнадцятого року суддями Вінницького апеляційного адміністративного суду розглянуто тисячу сімсот шістдесят три адміністративних справи та матеріали. Найбільшу кількість справ становлять податкові спори – сто дев'яносто дев'ять справ, земельні спори – двісті шістдесят справ, а також спори з приводу пенсійного забезпечення осіб, у тому числі осіб, звільнених з військової служби – п'ятсот одинадцять справ. Щодо соціально незахищених верств населення, то ВААС продовжував забезпечувати реалізацію конституційного права на захист громадян цієї категорії. Зокрема, судовими рішеннями відновлено права та інтереси у вісімдесяти п'яти справах щодо дітей війни та чорнобильців, у двадцяти семи справах щодо інвалідів, а також у дев'яти справах щодо захисту сімей з дітьми. Окрім цього, Вінницький апеляційний адміністративний суд відновив права двохсот тридцяти восьми громадян у спорах, пов'язаних з проходженням державної служби. Вінницький апеляційний адміністративний суд, як завжди, інформує громадськість про актуальні справи, які перебували на розгляді у суді. Детальніше про це розповість суддя-спікер Вінницького апеляційного адміністративного суду Тетяна Драчук.
Доброго дня! Сьогодні хочу повідомити вас про результати розгляду справи Вінницьким апеляційним адміністративним судом у травні дві тисячі шістнадцятого року. Питання, висвітлені в ній, є доволі актуальними та злободенними. Особа звернулася до суду з позовом згідно якого просила визнати протиправним рішення Департаменту містобудівного комплексу та земельних ресурсів Чернівецької міської ради по відмові у видачі їй будівельного паспорту. Як слідує з матеріалів справи, особа володіє житловим будинком та господарськими спорудами на, під, на праві власності на підставі свідоцтва про спадщину. Крім того, особа волод... має у приватній власності земельну ділянку згідно державного акту. Однак департамент відмовив їй у наданні будівельного паспорту, мотивуючи своє рішення тим, що згідно генерального плану міста Чернівці дана земельна ділянка належить, входить до меж багатоквартирної та громадської забудови, що унеможливлює проведення індивідуального будівництва в межах даної земельної ділянки. Як зазначив у своєму рішенні ВААС, згідно закону про регулювання містобудівної діяльності, генеральний план розробляється та затверджується з урахуванням інтересів держави, громадськості та приватних інтересів осіб. При тому департаментом, коли розроблявся даний генеральний план, було відомо, що дана земельна ділянка належить на праві приватної власності і має своє цільове призначення. Затвердження генерального плану для багатоповерхової та громадської забудови ніяким чином не змінює цільового призначення земельної ділянки, яка належала позивачці. Тому у своєму рішенні ВААС зобов'язав Департамент містобудівного комплексу та земельних ресурсів Чернівецької міської ради видати будівельний паспорт для індивідуального будівництва на земельній ділянці, яка належить на праві власності позивачці.
шістнадцятого травня в приміщенні Вінницького апеляційного адміністративного суду відбувся круглий стіл на тему «Суддівська практика. Вплив на суддівську кар'єру», метою якого було обговорення питань суддівського іміджу, ролі судової практики у забезпеченні принципу правової визначеності та впливу на формування професійної кар'єри судді. Серед присутніх на заході були судді Верховного суду України, Вищого адміністративного суду України, Вінницького апеляційного адміністративного суду, Вінницького та Чернівецького окружних адміністративних судів, представники Ради суддів України, Вищої ради юстиції та Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, а також провідні юристи України. Під час круглого столу учасники дискутували з приводу суперечливих питань, які стосуються суддівської практики та суддівської кар'єри, ділились власними баченнями та напрацюваннями щодо того, яким чином імідж судді може впливати на зміцнення судової системи в Україні та забезпечити довіру суспільства до судової гілки влади.
Щороку у третій четвер травня Україна відзначає День вишиванки. Працівники Вінницького апеляційного адміністративного суду долучились до святкування і прийшли на роботу у традиційному одязі. Вишиванка – це не просто предмет одягу, це оберіг, який відображає історію кожного українського регіону. До речі, більшість наших колег, жінок, власноручно вишили сукні та сорочки, чим ми надзвичайно пишаємось. Цьогоріч ще однією особливістю стало і те, що і громадяни, які були сторонами у справі, також прийшли у судові засідання у вишиванках. Це свято справді об'єднує. Ми любимо свою країну та шануємо її традиції. Працівники ВААС взяли участь у масовому забігу «Вінниця біжить», який відбувся двадцять другого травня. «Вінниця біжить» – це акція, мета якої звернути увагу людей на заняття спортом. Масовий забіг у центрі міста привернув увагу багатьох вінничан. Учасникам пропонувалось пробігти на вибір дистанцію в один або в три кілометри. По завершенню пробігу всіх учасників та глядачів чекало спортивне шоу, конкурси, розіграш призів та подарунків. А головний приз нашої команди – безсумнівно, незабутні враження, позитивні емоції та просто гарний настрій. двадцять сьомого травня у Запоріжжі закінчилась дводенна конференція голів апеляційних судів України на тему «Європейські стандарти та повноваження голів судів», участь у якій взяв і голова Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталій Кузьмишин. Протягом двох днів експерти Ради Європи та українські судді мали можливість обговорити роль і повноваження голів судів в Україні та Європі, важливість внесення змін до повноважень голів судів на етапі судового реформування. Учасниками заходу також були судді Верховного суду України, судді вищих спеціалізованих судів, очільники апеляційних судів загальної юрисдикції, апеляційних адміністративних та апеляційних господарських судів, представники Ради суддів України, Державної судової адміністрації України та Адміністрації Президента України, а також міжнародні експерти, які поділились чималим досвідом та позитивними напрацюваннями у цьому напрямку. тридцятого травня керівники та заступники керівників структурних підрозділів ВААС взяли участь у семінарі на тему «Менеджмент у судах. Теорія ефективного управління персоналом». Кадри вирішують все. І не секрет, що саме персонал суду виступає в ролі стратегічного ресурсу. Однак важливим залишається й те, хто саме керує кадрами та які методи, способи і стилі управління використовує у роботі. Відповіді на ці та ряд інших питань надавала суддя Авдіївського міського суду Донецької області Олена Панченко. Не залишилась поза увагою і тема мотивації персоналу суду. Сподіваємося, що здобутий досвід стане у нагоді і сприятиме підвищенню ефективної діяльності суду, покращенню професійного рівня працівників суду та впровадженню позитивних змін у судовій системі в цілому.
Суддя ВААС Юрій Полотнянко отримав сертифікат про участь у семінарі на тему «Вища рада юстиції та її роль у реформі судової системи України». Вказаний захід організований Вищим адміністративним судом України та програмою розвитку комерційного права Міністерства торгівлі С Ш А. Учасники семінару протягом курсу обговорювали ряд актуальних питань, які стосувались визначення статусу, повноважень та ролі Вищої ради юстиції на етапі судового та конституційного реформування, окреслили та обговорили проблемні аспекти призначення та звільнення суддів, а також притягнення їх до відповідальності. Суддівський корпус Вінницького апеляційного адміністративного суду активно долучається до подібних обговорень. Це відкриває перспективи поступового формування успішної та продуктивної системи правосуддя та, як наслідок, відновлення довіри громадян до судової гілки влади. Дякуємо, що були з нами. Продовжуйте слідкувати за подіями з життя Вінницького апеляційного адміністративного суду. Ми прагнемо і надалі бути відкритими та доступними для вас. Гарного дня та лише приємних новин!